Вправа п'ятсот шістдесят два. Знайди відношення чисел. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, перше завдання – це п'ятнадцять до дев'яти. Ну що ж, запишемо спочатку у вигляді дробу. Записуємо п'ятнадцять тоді дев'ятих. п'ятнадцять до дев'яти. І це дорівнює. Тут можемо скоротити на три і чисельник, і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Отже, записуємо, що це дорівнює п'ять третіх. Або можемо виокремити цілу частину, три третіх – це одиниця. Записуємо одна ціла, тоді ще залишається дві третіх. Є? Тобто відношення п'ятнадцять до дев'яти дорівнює одна ціла дві третіх. Ну що ж, записуємо сімдесят до дев'яноста, записуємо як сімдесят дев'яностих. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми можемо скоротити на десять і чисельник, і знаменник. сімдесят, що ділиться на десять, це буде сім. дев'яносто, що ділиться на десять, це буде дев'ять. Тоді записуємо, це можна записати як сім дев'ятих. Отже, відношення сімдесят до дев'яноста це дорівнює сім дев'ятих. Переходимо до третього завдання сім цілих дві десятих до шість цілих чотири десятих. Ну, давайте запишемо це як сім цілих дві десятих до, а запишемо у вигляді дробу шість цілих чотири десятих. І це дорівнює. Для початку давайте ми на десять і чисельник, і знаменник домножимо. Від цього у нас дріб не зміниться. Якщо ми множимо на десять, то тоді переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас вийде сімдесят два. Записуємо шістдесят четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. Скорочуємо на вісім і чисельник, і знаменник. сімдесят два, що ділиться на вісім, це буде дев'ять. шістдесят чотири, що ділиться на вісім, це буде вісім. Тобто записуємо, що це дорівнює дев'ять восьмих. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину, забираємо вісім восьмих, це одиниця. Тоді ще залишиться одна восьма. І це дорівнює. Ну що ж, одна ціла одна восьма одну восьму ми можемо перетворити в десятковий дріб. Потрібно помножити на сто двадцять п'ять і чисельник, і знаменник. Ну що ж, давайте допишемо, що додатковий множник у нас буде сто двадцять п'ять до одної восьмої. То тоді в нас вийде одна ціла. один помножити на сто двадцять п'ять це буде сто двадцять п'ять. А сто двадцять п'ять помножити на вісім це буде тисяча.
Так, то це ми можемо записати як одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. Можна, в принципі, було залишити як одна ціла одна восьма. Переходимо до четвертого завдання. Отже, нам потрібно знайти відношення дві сьомих до двох чотирнадцятих. Запишемо це так, дві сьомі. Так, відношення до дві чотирнадцяті. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як дві сьомі, що множиться. Обернений дріб до двох чотирнадцятих – це чотирнадцять других. І це дорівнює. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників, в знаменнику записуємо як добуток знаменників. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник, це буде одиниця. На сім скорочуємо і чисельник і знаменник. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді записуємо в чисельнику, у нас вийде два, в знаменнику один, тобто вийде дві перших або просто два. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відношення чисел. На цьому вправу завершено.